Друзі, привіт! Це буде відео-туторіал з використанням Playwright. А саме те, як керувати Page Object в тестах найбільш ефективно. Я покажу різні способи, розкажу, які з них мають право на життя, а які є не дуже вдалі і чому це так. Деякі способи будуть доступні для використання з будь-яким інструментом автоматизації, але для використання найкращого із способів нам потрібно буде освоїти просунутий функціонал Playwright Test Fixture. І в цьому відео ми поглянемо на фікстури в контексті управління сторінками. Але якщо ви напишете в коментарях про те, щоб я детальніше пройшовся по фікстурам, я це зроблю в наступному відео. На початку відео будуть різні способи керування сторінками, як вдалі, так і не дуже. Я покажу, як їх робити, та розкажу плюси і мінуси різних підходів. Все буде розкладено по тайм-кодах. Тож, якщо вам цікава лише тема фікстур, переходьте по тайм-коду. Всі приклади коду будуть у мене в телеграм-каналі, посилання буде в описі до відео. Ставте лайк цьому відео і поїхали розбиратись. Для цього відео я створив новий проект, в ньому створив файл FakePages, де маю класи з page-об'єктами. Вони всі фейкові, мають якісь методи, які по назві схожі на справжні, але по факту не мають ніякої логіки. Встановив playwright-test, все по дефолту, все, що він встановлює, просто для того, щоб у нас був доступ до fixture. Вони нам будуть корисні у майбутньому. Отже, я хочу написати якийсь тест перший, і для того, щоб мати доступ до сторінки, мені треба створити екземпляр класу цієї сторінки. Для цього це дуже просто. Ми е, створюємо константу е, з назвою сторінки і створюємо екземпляр класу за допомогою ключового слова new. Передаємо туди page і, в принципі, все. Це універсальний метод, буде всім зрозумілим. Можна використовувати майже з будь-яким інструментом автоматизації та з будь-якою мовою програмування. Але мінус у нього теж є. У тест потрапляє низькорівневий код. Наприклад, нетехнічні люди можуть бути не завжди розуміти, що відбувається. Також в тест потрапляє досить багато імпортів. І якщо в цьому випадку у мене імпорти йдуть з одного файлу, то в реальному кейсі це буде досить велика кількість імпортів, і виглядати це буде не супер круто.
Ці об'єкти також треба створювати для кожного теста окремо, що в нашому випадку буде виглядати як копіпаста. І інколи може бути важко знайти саме ту сторінку, саме назву тієї сторінки, яку вам потрібно, особливо якщо у вас цих сторінок сотні. Частково проблему можна вирішити винесенням в describe блок. Це зекономить вам трохи коду. До слова, в моєму проєкті зараз все-таки працює, але це не найкраща опція. А використовую я її тому, що так історично склалось. І рефакторити це в сотнях тестів я не дуже хочу. Імплементувати цей метод досить просто. В describe блоці ми створюємо функцію, можемо назвати її, наприклад, getPages, яка буде приймати в якості аргумента об'єкт page та створювати тільки ті сторінки, які нам потрібні в цьому блоці, та повертати об'єкт, який буде мати ці сторінки. Далі в тест ми просто виконуємо цю функцію і маємо вже об'єкт е, з усіма потрібними сторінками. Як ми можемо, і далі можемо їх використовувати як нам потрібно. Це досить непоганий метод, якщо у вас е, в одному describe блоці там багато тестів, і вам не потрібно буде для кожного тесту копіювати сторінки. Наступний метод реалізується за допомогою композиції. Ми створюємо один клас, який буде інкапсулювати в собі об'єкти інших сторінок. Таким чином, коли нам потрібна будь-яка сторінка, ми створюємо об'єкт одного класу, який має доступ до всіх сторінок. Плюс у вас все в одному місці, не треба нічого вигадувати. Ініціалізували один клас і маєте доступ до всіх сторінок з одного місця. Це нормально працює, якщо у вас маленький проєктик на десять сторінок. А от мінус у такого підходу набагато більше. Ви створюєте багато об'єктів, які вам насправді не потрібні, а це зайва витрата ресурсів. У великих проєктах це перетвориться на здоровезний клас, в якому буде важко орієнтуватися. Наприклад, у мене в проєкті біля сотні сторінок, і перша версія, ще з використанням J S та Playwright, була реалізована саме так. І ініціалізація цього класу витрачала найбільше ресурсів. Так, все одно це небагато, але не треба звикати до bad practice, коли є інші хороші практики, про які ми далі і поговоримо.
Недоліки цього підходу можна трохи нивелювати, створивши щось схоже на Page Factory. Клас, який буде вам надавати необхідну сторінку, а не створювати всі об'єкти сторінок одразу. Це краще, але все одно ви будете мати величезний клас з купою методів для створення сторінків. З плюсів ви, звичайно, зменшите кількість імпортів, оптимізуєте ресурси, і це вже буде досить непогане рішення, тому що створення сторінки повністю інкапсульовано, і ви можете надавати додаткову логіку створення на випадок, якщо у вас все не так просто. Наприклад, якщо у вас є декілька версій однієї сторінки, а ви точно не впевнені, з якою саме версією ви маєте справу, можете зашити логіку в метод е, створення сторінки, і він поверне вам саме той об'єкт, який потрібно. Це вже буде щось схоже на фабричний метод. Далі в тесті ми просто створюємо об'єкт класу PageFactory, який нам надає доступ до всіх методів, які створюють нам об'єкти необхідних класів. Так, наприклад, тут я створюю об'єкт класу HomePage за допомогою виклику методу getHomePage. Та те саме я можу зробити з LoginPage. А далі от буде приклад використання фабричного методу. Наприклад, десь в тесті нам треба знавігувати сторінку, і ми не знаємо, що саме ми побачимо на тій сторінці. Такі випадки дуже рідкі, але все ж таки вони трапляються. Давайте спробуємо це зробити за, за допомогою GoTo, якась сторінка, і викликаємо метод створення сторінки getShoppingCart. Якщо ви будете уважні, то побачите, що метод асинхронний, так як під капотом він використовує логіку локаторів. Ми за допомогою локатора знаходимо той самий елемент, який нам необхідний. Ось ми дійшли до моменту, де треба пояснити, що таке фікстури і для чого їх використовувати. Термін test fixture або просто фікстури використовується для опису будь-яких тестових даних, які існують поза конкретним тестом і використовуються для встановлення об'єкту тестування у фіксований стан до виконання тесту і повертає його у фіксований стан після виконання тесту. Якщо ваш тест вимагає авторизації на веб-сайті, ви можете використовувати фікстури для виконання дій авторизації перед виконанням тесту. Якщо вам цікаво, я запишу відео про те, що робити з логіном, покажу різні способи авторизації, які пропонує Playwright Test. Напишіть про це в коментарях.
Фікстури можуть виконувати завдання по очищенню даних або відновленню стану системи до певного вихідного пункту перед кожним тестом. Основна ж ідея фікстур полягає в тому, щоб не дублювати код налаштування для кожного тесту, а замість цього використовувати функції або об'єкти, які можуть бути перевикористовані в усіх тестах. Це спрощує обслуговування коду, підвищує його читабельність і допомагає уникнути дублювання зусиль при написанні тестів. Це дуже потужний інструмент, який треба використовувати. І далі я покажу, як це робити. В Playwright ви можете як створювати нові fixture, нові фікстури, так і переписувати існуючі. Тож, що я рекомендую? Ну, по-перше, створіть додаткову папку, назвіть її Fixture, де ми будемо і тримати всі наші фікстури. Для початку я рекомендую переписати існуючу фікстуру Page під свої потреби. В цьому відео я не буду розбирати це досить подробно, тому що мета цього відео трохи інша, але я покажу приклад того, що ви можете робити з фікстурою Page. Наприклад, я рекомендую додати а, додатковий listener, який буде перевіряти всі консольні повідомлення, та якщо він побачить там, що в консолі є помилка, він обов'язково повинен вас про це сповістити. Таким чином, ви будете відслідковувати всі консольні помилки, які є у вас під час виконання тестів. Це дуже важливо. Також ви можете змінити розмір вікна при виконанні тесту. Це теж може бути критично. Давайте пройдемось по синтаксису. Для того, щоб екстенднути fixture, вам перше, що треба зробити, це імпортнути її і переназвати тест на якийсь інший alias, наприклад, base. Далі ви створюєте експортну константу тест, яка буде розширювати функціонал функції тест, яку ми імпортуємо із playwright-test. Там ми можемо вже переписувати нашу фікстуру page. Наприклад, тут ви бачите, що я змінюю розмір вікна браузера на стандартні тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. А далі додаю listener, який буде перевіряти, слухати консоль. Та якщо він побачить там якусь консольну помилку, то він обов'язково нам про це скаже. Рекомендую всім зробити так само, це дійсно допоможе вам знаходити більше дефектів а, з вашою автоматизацією. Єдине, що бувають моменти, коли треба ігнорувати ці помилки, тому рекомендую додати if condition для того, щоб у потрібний момент ви могли відключити перевірку.
консолі. Далі вам обов'язково треба додати метод use, передати туди ваш page об'єкт. Для того, щоб тест зміг його використати під час виконання. І тут цікава деталь. Все, що буде додано до виклику метода use, ви можете додати будь-яку логіку туди, яка буде виконуватись під час ходу тесту. Але все, що буде після методу use, буде виконуватись вже після закінчення тесту. Тож це хороше, хороше місце для того, щоб додати ваш cleanup. Отже, дивіться, ми створили баз... не створили, а розширили базову фікстуру page, додавши туди listener консольних помилок. І я вам показав те, що ви можете додатково туди додати якийсь cleanup. Тож кожен тест, який буде використовувати всю базову фікстуру, буде виконувати ці функції. Якщо в минулому прикладі ми розширювали існуючу фікстуру page, то в наступному ми створимо свою фікстуру. Точніше, не одну, а декілька. Для цього ми створимо новий файл, назвемо його fixture pages, тому що він буде собі мати фікстури сторінок. І давайте в ньому попрацюємо. Створюємо константу, яка буде екстендити створену раніше функцію тест. І тут я хочу зупинитись на кутових дужках трохи детальніше. В TypeScript кутові дужки використовуються для вказання параметрів типу в загальних generic тайпах. Generic type дозволяє створювати гнучкий код, визначаючи типи або функції, які можуть працювати з різними типами даних, при цьому забезпечуючи безпеку типів. У нашому випадку BaseExtend – це загальна функція, яка може приймати будь-які типи. І параметри типу вказуються в кутових дужках при виклику цієї функції. У цьому випадку ми вказуємо новий тип з нашими фікстурами, щоб показати, що ми хочемо використовувати загальну функцію BaseExtend з типами, які будуть визначати наші фікстури. Далі, в якості аргумента, нам треба передати об'єкт, який буде мати у собі наші пейджі Homepage та Checkout Page. Тому давайте створимо властивості цього об'єкту. Спершу Homepage, яка буде в собі мати метод ініціалізації цієї пейджі, та Checkout Page.
Ваша функція, ваша функція тест може мати фікстур стільки, скільки ви захочете. Умовно, ви можете сюди запхати усі ваші сторінки, які у вас є в проєкті. Але я не рекомендую так робити. Кожен test set повинен мати набір саме тих фікстур, які необхідні для цього тесту. Тож старайтесь згрупувати ваші тести по якомусь, по якомусь признаку, такі як сторінки, наприклад, або функціонал. І ви побачите, що він використовує більш-менш ті самі сторінки, які вам необхідні. Тож створіть окремий, окрему функцію тест, яка буде мати тільки ті фікстури, які вам необхідні. І просто і розширте її від вашої базової тест-функції, яку ви імпортуєте з playwright-test. Кожен ваш тест буде, не кожен тест, кожен набір тестів буде використовувати тільки ті фікстури, які йому необхідні. Створюйте їх якомога більше. А далі давайте наведемо трохи краси і створимо тип, новий тип даних page, який буде мати репрезентацію наших фікстур. Для того, щоб виглядало це більш красиво і більш читабельно. А тепер давайте подивимось, як це буде виглядати в тесті. Для цього ми імпортуємо функцію тест вже не з playwright-test, а з файлу, який ми створювали раніше, а саме fixture pages. І далі нам все це не потрібно. Всі необхідні фікстури в нас доступні в нашому тесті, і ми можемо просто взяти їх звідти, як, наприклад, homepage і checkout page. Нам вже не треба користуватись дефолтною фікстурою page, бо вона вже зашита всередину homepage та checkout page. І запис буде набагато коротший, набагато класніше. Вам не треба додати нові імпорти. Вам лише треба заготовити дані в одному місці у функції тест, додати туди стільки фікстур, скільки вам потрібно саме для цих тестів, і використовувати їх. Це найкращий спосіб організації ваших сторінок, який доступен в playwright-test. Рекомендую використовувати тільки його. Якщо Бог дав вам лимони, зробіть лимонад. А якщо команда Playwright дає вам фікстури, використовуйте їх. Це надпотужний функціонал, який при правильному використанні зробить ваші тести більш читабельними, зекономить багато коду і нададуть додаткові можливості.
В цьому відео я показав один із способів використання фікстур. Якщо вам цікавий більш широкий погляд на цей функціонал, поставте цьому відео лайк і напишіть про це в коментарях. А я поки буду готувати наступні відео з автоматизації тестування. Побачимось!